Добрий день, шановне товариство! восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Пропоную вашій увазі сьогодні гібридну форму селекції Щеннікова «Князь Трубецькой». Це у мене прищепа позаминулорічна. В минулому році був сигнальний урожайчик. І в цьому також щось показало на цьому рукавчикові. В минулому році, коли вона почала тільки дозрівати, дуже почала горіти на сонці. І якби я трошки в ній розчарувався. Але далі, коли вона вже набрала колір, це все перестало горіти. Форма заінтригувала тим, що набирає гарно цукор, має гарну товарну ягоду, грона рихла, нещільна і довго висить на кущові. Так що, мабуть, на наступний рік посажу її на власне коріння. Лоза зріє добре. На сьогоднішній день, бачите, є зелені, але є вже й такі, що визрівші майже на всю довжину. Так що будемо спостерігати далі. Дякую вам за увагу, всім міцного здоров'я, чим поскорішого миру. До побачення.